Зробили все, що могли для того, щоб сподобатись вам та нашим шановним суддям.
Тепер черга суддів оцінити виступи наших конкурсантів, а вас підтримати їх гучними оплесками.
Оцінки для Людмили Турко. Десять, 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 десять.
Оцінки для Катерини Пономаренко. Десять, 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 десять.
Оцінки для Дар'ї Третяк. Десять, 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 десять.
Оцінки для Сергія Черепахіна. Десять, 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 десять.
Оцінки для Ірини Кушнір. Десять, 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 десять.
Оцінки для Марії Вікторії Востренкової. Десять, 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 десять.
Усі учасники цієї програми отримали від суддів максимальну кількість балів п'ятдесят. Перша конкурсна програма у номінації «Вокал» від одинадцяти до дванадцяти років завершена.
Наші сьогоднішні учасники можуть зітхнути з полегшенням.
А от наступній половині конкурсантів відпочивати ніколи.
Адже рівно за тиждень вони вийдуть на цю сцену,
щоб показати свій талант усій Україні!
В ефірі всеукраїнського дитячого шоу
«Крок до зірок!»
Цьомки!
Бувайте!